Але вона готує їстівні букети. Поясніть мені цей парадокс.
Ці всі квіти, вони на основі желатину. Оце основа для шоколадних, вершково-шоколадних квітів. І тепер залишаємо його до повного застигання. Бо ці квіти вважаються 3D, а соняшник 2D. На кожний соняшник беремо по дві шпажки. Зібрати один букет десь іде приблизно від 1,5 до 2 годин.
Друзі, я вас вітаю. От ви знаєте, що я колись в дитинстві любив інколи от зірвати квітку у бузку і там його посмоктати, а інколи навіть з'їсти. Він такий солодкий. А ще були такі квіти берізка. Пам'ятаєте, такі були?
Угу.
Берізка біленькі. Теж воно було солодке. Але щоб жувати цілі букети, ну, в мене ще такої практики не було. Але виявляється, що зараз серед любителів, серед українців також, почалася мода. Люди їдять букети. Як це так? Оце Наталя Титарчук з Ічні, це Чернігівщина, прекрасне місто. Сама вона бухгалтерка в дитячому садку, але вона готує їстівні букети. Поясніть мені цей парадокс.
Попробувала, сподобалось. І почала пробити. На смак нагадує такий, знаєте, забутий смак мороженого, отак.
Та ви що?
Солодкого, так.
Тобто це зефір?
Мороженого. Ні, не зефір, зовсім не зефір. Воно, ці всі квіти, вони на основі желатину.
О, я вам зараз покажу. Ось така. Дивіться, це вже готово. Ну, це просто чудо. Просто чудо. Зараз покажете нам хоча б один зразочок.
Звичайно, звичайно.
Який буде букет?
Букет буде з соняшників.
Давайте.
Для того, щоб розпочати виготовлення квітів, значить, беремо желатин, беремо вершки. Вершки повинні бути жирністю не менше 35%. Отак перемішали. І оцей желатин повинен настоятися. Поки він буде набирати густоту, ми можемо поки розтопити шоколад. І ми будемо оце все топити і будемо змішувати оці всі інгредієнти разом. Зараз я перемішаю і ще треба його поставити, бо воно за 20 секунд воно не розтає. Ось це я витягнула ось перший раз. Це ще воно недостатньо, скажімо так, гаряче. Це вже желатин, він вже розтопився і він вже в рідкому стані. Тепер це ми залишаємо і ставимо в мікроволновку топити шоколадну глазурь.
Так, витягуємо, перемішуємо, вона ще достатньо не нагрілася. Більше, ніж на 20 секунд ставити не можна, бо буде дуже гаряче. Не торохтить. Бачите, вона м'яка-м'якенька стала. Зараз ще я раз нагрію. І тепер будемо додавати сюди нагрітий желатин із вершками. Воно більш еластичне, воно отак тянеться.
Ну, маса, пластична маса, з якою ви там залишається просто різні кольори робити, правильно?
Да, так. Так. І тепер сюди додаємо глюкозний сироп. Він густий. І тепер оце все перемішуємо. Оце основа для шоколадних, вершково-шоколадних квітів. В соняшнику чорна серединка, значить, нам треба трошечки оцієї маси і додати сюди чорний колір. Він барвник насичений, його. Зараз я його ще трошки підігрію, щоб він гарно залився в форму, і можна заливати серединку. Густе, тоді воно в форму погано затікає. Достали, воно достатньо рідке. І зараз ми будемо заливати серединку. Все. І тепер залишаємо його до повного застигання. Ми можемо зробити жовтий колір основний. Так, додаємо жовтий барвник, це також харчовий. Зараз також я його підігрію. Застигла наша серединка і нагріла я основу. Тепер наливаємо його в кондитерський мішочок.
Так, і починаємо заливати наш соняшник. Так, помаленьку, щоб затекло всюди.
Так а ви ж чорне залили.
Да. А тепер зверху оце чорне, воно застивше, і тепер воно одне другому не помішає.
А воно просто з іншого боку буде розкриватися.
Так.
Ага.
Тепер надіваємо резиночку. Трошки ще можна чуть-чуть додати. І тепер оце все ставимо на півгодинки, минут на 40 у морозильну камеру. Беремо сумочку, в мене червоного кольору, але по бажанню можна любого кольору, який є в наявності. Так, це в мене заготовка вже під основу. Так, значить, зараз ми її...
З чого це воно зроблено? Це пінопласт?
Це пінопласт, обмотаний отаким папіром, і зверху харчова плівка.
Це ви теж сама зробили?
Так. Так як соняшник у нас квітка в формі одностороння, то нам треба закрити одну сторону, а з другої сторони буде отак стоять букет.
Угу.
Бо ці квіти вважаються 3D, а соняшник 2D. Так, а де мій стебль? Так, складую папір і клеїмо.
Це ви задню стінку робите, так?
Так, задню стінку, вона висока.
Да?
Не завжди виходить з першого разу. Так, і тепер нам потрібно, назад ми зробили, і тепер бокові стіночки зробити. Так, тепер це все вставляємо в нашу, як мені поставити, вставляємо в сумочку.
Тобто ви цю основу спеціально вже габарити підбирали під цю сумку, да?
Так, да. Бо воно або, як сказати, або як основа мала, воно буде випадати. Велика, воно просто в сумочку не поміститься. Господи, не виходить. Так, стрічка є. Тепер зараз зробимо бант.
Зараз трошки застигне. І декор до банту.
Таланти твої, Україно.
І так, в залежності від того, скільки замовляють, і на 5, на 7, і на 9 можна квіток. В залежності, щоб дозволила сумочка і щоб усе вмістилося. Соняшники у букет, в сумочку. На кожний соняшник беремо по дві шпажки, щоб вони не крутилися.
Ну, а ви попереджаєте, що там є шпажки, що...
Воно ж видно, воно видно, вони в букеті, їх видно. Так, соняшники я поставила. Тепер для декору візьмемо самшит і візьмемо гіпсофіли. Це все живі квіти.
Мені подобається, чим дружина займається. Нічого з цим не розуміюся, а якщо там ну, підтримати, щось придержати, приклеїти, то да. А по матеріалам, ну, попитає, спросить, там такий матеріал чи такий, о, можемо рішити, як лучше виходить, з якого матеріалу.
Коли ви бачите ці букети, от ви можете їх описати? Воно вас радує, чи вам однаково? От ви побачили готові, вони всі різні. Що ви відчуваєте?
Подобається мені. Подобаються букети такі. І дружина, ну, подобається і живі, і те, що вона творить.
На один букет скільки витрачається часу?
Для того, щоб зібрати один букет, десь іде приблизно від 1,5 до 2 годин.
Це зібрати разом того, щоб зробити квіти.
Без квітів, без квітів, тільки щоб зібрати.
Без квітів. А хто замовляє?
Замовляють, ну, я навіть не знаю.
Ну, замовники по інтернету ви продаєте.
Хто... Ні, по інтернету в мене тільки два, одне було замовлення, ні, не було по інтернету, не так, тільки просто новою почтою відправляли. А замовляють в основному наші ічнянці.
Ну, так виходьте на український, всеукраїнський рівень.
У мене є основна робота, це просто моє хобі.
Я вам, знаєте що, вашу ж квітку оце вручаю як орден за вашу звитягу.
Можна попробувати.
От скромно. Скромно, дякую, не хвилюйтеся, все. Ми закінчили. Подивіться, подивіться, яка краса. І це зроблено руками, душею ось цієї чарівної жінки.
Audio Jungle.